Всім вітання! Багато хто дає запитання, навіщо ви граєтесь, займіться чимось корисним. Звичайно, що чим би дитя не тішилося, аби не плакало, є такий вислів. Але це все жарти, а є деякі серйозні речі. Бачимо на схемі точка один. В цій точці один я зробив розрив і вставив трифіляр. Тобто зараз вже не два елементи послідовно з'єднано, а три. Після ключа йде трифіляр, після трифіляра трансформатор, точка один і два, три, чотири, це вторинна обмотка, це вже ж те, що я демонстрував, і лампочка. Почнемо, щоб зацікавити людей. Як ви бачите, генератор виключений, блок живлення виключений, акумулятор від'єднаний, живлення ніякого немає, а на конденсаторі вже двадцять вольт. Беремо заземлення, ставляємо на конденсатор, і на конденсаторі вже сто двадцять вольт. Звідки? Дивимося, сто двадцять два вольти. Так, зробимо рестарт. сто двадцять два. Тепер я беру, розмикаю. От я розімкнув, напруга пішла донизу. Тобто у нас коливання самого трифіляра. Я замикаю трифіляр, і напруга виросла до ста двадцяти трьох вольт. Це не лише напруга, тут є й струм. Іскру, я думаю, що побачили. От. Є іскра, є струм, є заряд конденсатора. Заряд конденсатора із навколишнього простору до ста двадцяти чотирьох вольт. Де це береться, я вже показував в своїх попередніх відео. Це можуть бути і кіловольти, але для того, щоб були кіловольти, треба, щоб працювали якісь установки. В даний момент не працює абсолютно нічого. Це наводки від мережі. Що це дійсно так, Я знаю, як це робити, демонстрував в своїх відео. А зараз приступаємо до схеми, яка вже розширилась. Роблю зупиночку. Так, схему не міняв, нічого, лише включив. Лише включив. От ви бачите, блок живлення, він там у мене знизу. Споживання в районі одного-двох вати і напруга просіла. Тепер у нас ще не включений генератор. Включаємо генератор. Включили генератор. Напруга появилася. Так, зараз розмикаємо. Так, і, як ми бачимо, лампочка не працює. Добавляємо скважність. Лампочка запрацювала. Напруга зашкалила. Вже двісті вісімдесят. І далі зменшуємо скважність. Чим менша скважність, тим більша напруга. Вийшли на триста вольт при скважності сімнадцять відсотків. Споживання двадцять один ват, працює лампочка. І тепер подивимося, яка в нас частота. Так, частота сто вісімдесят один кілогерц. На вході тридцять шість. Тепер я беру первинну обмотку точку один і два, закорочую. Так, дивимося, що в нас робиться з частотою. Частота, так, сто вісімдесят два, так, тридцять шість. Тепер дивимося, що у нас із лампочкою. Лампочка загорається яскраво. Тепер переходимо на споживання.
Так. Споживання виростає на так, так, тридцять один. І коли закорочую, тридцять вісім, тридцять дев'ять. сім ват додається по споживанню. Це ми зафіксували. Напруга у нас в даному випадку, це йде заряд із трифіляра, заходить на вилку Авраменка і другий провід на землю. Ми маємо двісті сорок вольт радіантної складової при подачі сорок вольт з блоку живлення. Цей варіант я показав, а тепер я вже бачив інші варіанти. Зараз я їх пошукаю і вам продемонструю. Так, заряд конденсатора із трифіляра при виключеному генераторі двадцять дев'ять вольт. Включаємо генератор. Запрацювала лампочка. Напруга двісті сорок вольт. І тепер закорачую. Дивимося на споживання. Так, тридцять три, тридцять чотири. Закоротив. Закорачую. Напруга просіла. Споживання відкинув, на споживання не впливає. Лише просідає напруга в два рази. От я ще раз закорочу. Напруга була двісті двадцять, стала там сто сім. Відкинув. Ну, в два рази йде просідання напруги. По споживанню це ні на що не впливає. Тепер дивимося на частоту. Беру, роблю коротке замикання. Частота виростає до двохсот вісімнадцяти кілогерц. От, закорочено двісті вісімнадцять, відкидаю сто вісімдесят два. Сьогодні це перші випробування. Трошки погуляв по частотах, подивився по заряду. Напруга може бути і більша. Зараз продемонструю. Буду зменшувати скважність.
Так, от ви бачите, що певний треба діапазон скважності. Проміжку, коли дев'ять відсотків пішло зниження, вісім відсотків, дев'ять відсотків виростає напруга, і вже десять пішло зниження. Тобто для налаштування таких систем один відсоток це вже важливо, як ви побачили. одинадцять відсотків напруга, вже десять. І при дев'яти відсотках маємо максимальний заряд конденсатора. Так, і зараз, якщо ще конденсатора включаю, пішло так само, як і при короткому замиканні. Просідання напруги в два рази. Виключив конденсатор, напруга виростає в два рази. Це все коливальні процеси. Частота сто шістдесят три. Вхідна йде множення. І коли я зараз буду закорочувати точку один і два, дивимося, частота у нас тридцять шість. Тобто частота тридцять шість, так як на генераторі. Саме трансформатор дає множення частоти, але і біфіляр також, тобто це трифіляр, також робить свою роботу. Які будуть кінцеві результати, побачимо далі. Сьогодні продемонстрував, що кожен елемент впливає. Впливає як скважність, так і частота. І будемо далі проводити свою пошукову діяльність. Всім успіху і до нових зустрічей!